17-річний Ілля почав цікавитися космосом ще з дитинства. Хлопець ділиться, з інтересом вивчає цю тему всебічно. Проте, за словами юнака, протягом тижня, присвяченого космосу, всі заходи відвідати не вдалося. Тому радо погодився на пропозицію організаторів прийти на лекцію фахівця з НАСА, який працює з телескопом Джеймс Вебб.
Я саме для цього сюди і прийшов, щоб наживу поспілкуватися і дізнатися у режимі реального часу від людини, яка пов'язана напряму з телескопом Веба.
Інфрачервоний космічний телескоп імені Джеймса Вебба привертає увагу відвідувачів недарма. За словами космічної гідеси Гани, система дзеркал в ньому регулюється з точністю, яка є тоншою за людську волосину у 350 разів.
Але він має ще і неоціненні переваги задля дослідження нашої сонячної системи і, зокрема, найвіддаленіших її планет. Тож вже незабаром на нас чекають якісь справді великі відкриття. Адже всім відомо, що Джеймс Вебб настільки потужний, що він міг би, наприклад, побачити джмеля на місяці. Ну, звісно, джмелів на місяці немає, але телескоп цей дуже потужний.
Із новітнім телескопом працював, зокрема, і фахівець НАСА Коннор Ніксон. Саме про цей аспект своєї діяльності вчений розповів в онлайн-лекції, що проходила в зоряній залі Дніпровського планетарію.
Де ми з вами подивимося під куполом зоряної зали лекцію Конора Ніксона, вченого планетолога, провідного експерта НАСА, який досліджує атмосфери і поверхні планет за допомогою даних з телескопа Джеймс Вебб.
Справа ви бачите вид з телескопа Хаббла. Це телескоп, який був запущений у 1989 році НАСА, і він розглядає їх у видимому спектрі світла. Зліва ви бачите новий вигляд цих планет з телескопа Веба, і вони показують зовсім інакшу структуру.
За словами керівниці соціальних проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера», ця зустріч відбулася через бажання доктора Коннора поділитися своїми знаннями та зробити свій внесок у розвиток української молоді.
Нас дуже тішить, що він підтримав наше українське космічне ком'юніті. Він насправді це подія, вона не є комерційною, вона безкоштовна подія. І йому дуже відгукується те, що попри війну наша молодь, наші студенти продовжують робити космічні проєкти, брати участь у космічних змаганнях, робити свої якісь відкриття, не зупинятися попри все те, що відбувається в нашій країні.
Захід, що завершив тиждень космосу в Дніпровському планетарії, є авторитетним, ділиться виконавча директорка пані Юлія. Проте, за її словами, брати перепочинок після завершення World Space Week не планують і невдовзі запустять новий проєкт.
Це дуже така для нас вагома подія. Але скоро ми для школярів та студентів міста Дніпро будемо запускати конкурс, де молодь зможе опанувати не тільки астрономію, фізику та хімію, але це все відобразити У своїх відео і розмістити ці відео в мережі інтернет, де ми будемо проводити розіграші та обирати переможців та дарувати подарунки.
У Дніпрі челендж з відео на космічну тематику стартуватиме 1 листопада. Автори, що створять найкраще відео, отримають призи. За словами Юлії Прибиткової, це будуть космічні цікавинки, які сподобаються учасникам конкурсу. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Венера, Земля і Марс зовсім крихітні порівняно із планетами-гігантами.